Я возьму бабу.
Там, в комнаті.
Буде завтра 5 так само буде. Я не знаю, ми повинні комусь докладувати.
Діяльність міліції є гласною.
Чоловік 25.
25 міліції, да? А де вони поховалися?
Що?
В комнаті, в комнаті.
А ну, де вони сховалися? Де? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, ну то перечислили знову на військову частину якихось грошей, щоб вони охороняли знов. Ну все, сенсація завершена. Фантомас не опаздывает, он всегда вовремя.
Це ми пишемо, що є пишемо.
Паління в громадських місцях заборонено. В законі прописано чітко на входах.
Так, іди не вглебай, це саме.